Усіх вітаю на ютуб-каналі Камон Плей. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол. І сьогодні ми поговоримо про матч молодіжної збірної України проти Нідерландів, жеребкування кваліфікації Єврокубків, трансфери київського «Динамо» та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з молодіжної збірної України, яка в останньому матчі групової стадії програла Нідерландам з рахунком два нуль і тепер залишає цей турнір. В цьому поєдинку нам потрібно було не програти, щоб пройти далі, але наша збірна вміє нас здивувати та програти саме в останньому вирішальному матчі. Деякі журналісти навіть називали цю збірну найгіршою на Євро, саме Нідерланди, але, як бачимо, знайдеться збірна ще гірше. Знаєте, я колись дивився фільм «Зоряні війни», і там один персонаж казав, що завжди знайдеться риба побільше чи монстр побільше. І ось тут так само, завжди знайдеться збірна погірше, і будемо саме ми. Але казати так за будь-яку збірну максимально тупо, навіть якщо б це був би ну, такий очевидний та явний аутсайдер, бо потім буде дуже соромно, як у підсумку і виявилось, коли ми програємо такій збірній. Взагалі нагадаю, що такі чемпіонати Євро Ю двадцять один розглядаються як трансферна вітрина, і багато клубів дивляться, придивляються собі якесь підсилення. Звичайно, і у нас є гравці, які можуть піти зі своїх клубів, але, як ми побачили, мало шансів, що хтось зміг збільшити ціну на себе або збільшити хоча б там кількість зацікавлених клубів. Цей турнір міг би стати ідеальною реабілітацією для Володимира Бражка, але він отримав червону картку в минулому матчі і, так би мовити, самоусунувся і не грав в цьому поєдинку. Тому тепер «Динамо» може лише мріяти про те, щоб продати Бражка до іншого клубу. Батагова нещодавно також відправляли то в Лаціо, то в різні клуби А П Л, але, як ми бачимо, йому потрібно і надалі сидіти в чемпіонаті Туреччини і грати за Трабзонспор. Можливо, щось вийде і надалі, але точно не зараз. Звичайно, є гравці, які могли зацікавити деякі клуби з Європи. Це Олег Очеретько, це Велетень, це, можливо, Брагару, можливо, ще хтось, але не більше. І не настільки сильно, як того хотілося б. Ну і ще одною крапкою в одному з цікавих питань, коли казали, що Унай Мельгоса може стати ідеальною заміною для Сергія Реброва в національній збірній. Тоді багато хто казав, але я казав, що для мене Мельгоса залишається, якщо використовувати для національної збірної, як кіт у мішку. Тому що працювати з юнаками і працювати з дорослими футболістами, ну це прям дуже зовсім інша річ.
До речі, що стосується цього поєдинку, то, на мою думку, Мельгоса провів дуже погані заміни. Зробив би щось інакше, можливо, вдалося б зберегти цю гру, зрівняти рахунок або щось інше. Але взагалі ні про що. Українські клуби отримали своїх суперників у кваліфікації Єврокубків, і почну я з нашого чемпіона Київське «Динамо», яке грає у Лізі чемпіонів, де у другому кваліфікаційному раунді вони зіграють з переможцем пари Жальгіріс Хамрун Спартанс. Насправді тут важко щось розповідати, аналізувати ці литовську та мальтійські команди, тому що, ну, про який аналіз можна казати, якщо тут просто зобов'язані проходити ці команди і чекати суперника в третьому раунді. Хоча, згадуючи непросту гру проти ер еф ша в Лізі Європи в січні цього року, то не факт, що із Жальгірисом буде дуже легко, або з цією мальтійською командою. Але нагадаю, якщо Динамо пройде цей другий кваліфікаційний раунд, то вони вже далі будуть як мінімум у етапі Ліги конференцій. Ну і додам, що перший матч відбудеться двадцять другого або двадцять третього липня, а матч-відповідь двадцять дев'ятого або тридцятого липня. А ось донецький «Шахтар» дізнався свого суперника у першому кваліфікаційному раунді Ліги Європи. Ним став фінський клуб «Ілвес Тампере». Ці матчі «Шахтар» зіграє трошки раніше, ніж інші команди. Вони зіграють ці матчі десятого та сімнадцятого липня. Що стосується цієї Ілвес Тампере з Фінляндії, то команда зараз посідає четверте місце, але там зараз так дуже щільно у цьому чемпіонаті Фінляндії. Між п'ятим та першим місцем різниця усього два бали. Взагалі, звичайно, Фінляндія – це непростий чемпіонат, він далекий. Я думаю, у «Шахтаря» будуть певні проблеми з ними, але у підсумку я вважаю, що повинні проходити далі. Звичайно, можна вигадати вже наперед відмазки, у разі чого, сказати, що вони вже на ходу, вони грають далеко на півночі і так далі. Але, до речі, є певний плюс у «Шахтаря», тому що восени можна було казати, що ось дійсно «Шахтарю» важко переходити кордон, митницю, і гравці втомлюються. А так вони вже будуть за кордоном. Якщо ж «Шахтар» пройде Ілвес Тампере, то вийде на турецьку команду Бешикташ. А ось якщо програють, то вони вже будуть не сіяними і будуть грати проти нідерландської команди АЗ Алкмар у Лізі конференцій. Тобто, як бачимо, «Шахтар» знаходиться у непростій ситуації. Звичайно, потрібно перемагати, перемагати Ілвес, перемагати Бешикташ і потрошку-потрошку йти далі. Бо впасти в Лігу конференції не сіяним і отримати ось цей умовний АЗ Алкмар, ну це буде дуже боляче і буде ще складніше, ніж з Бешикташем.
Що стосується наших команд у Лізі конференцій, то Олександрія зіграє з лузером пари АЕК Ларнака Партизан Белград, а ось Полісся зіграє з переможцем пари Борац Боснія і Герцеговина, Санта Колома Андора. Тобто, як бачимо, дуже складний суперник буде у Олександрії, і Партизан, і АЕК дуже складні команди. Всі ми пам'ятаємо матчі Дніпра один проти АЕКа, хоча, звичайно, Динамо повністю розгромило рік тому Партизан, тому, можливо, треба сподіватися, що Партизан програє і попадеться на Олександрію. Що стосується пари Борац Санта Колома, то тут, напевне, пройде команда з Боснії та Герцеговини, і, на мою думку, це буде трошки легше, ніж в минулому сезоні Полісся отримувала Олімпію. Тому будемо сподіватися, що нарешті за останній час, окрім Шахтаря та Динамо, хоч якась команда пройде принаймні один раунд. Ну а ці матчі відбудуться двадцять четвертого та тридцять першого липня. Друзі, також нагадаю, що в мене телеграм-канал, де я частіше та швидше додаю новини про український футбол і про жеребкування, і в мене там виходять частіше мої власні інсайди, тому раджу вам підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Київське «Динамо» продовжує цікавитись центральним захисником Іме Коне. Наразі гравець є вільним агентом, тож підписання фактично буде безкоштовним, але на гравця утворилася черга з бажаючих клубів – це Орландо Пайретс, Кайзер Чіфс та Мітюланд. Але й це ще не все, бо «Динамо» також цікавиться центрбеком з французької Ліги один з клубу Сен-Етьєн. Мова йде про центрбека Мікаеля Наде, за яким стежить «Динамо», Нант та Блекберн. Проте Сен-Етьєн, який вилетів до Ліги два за підсумками минулого сезону чемпіонату Франції, не хоче відпускати свого гравця. Те, що мені відомо, «Динамо» дійсно цікавиться цими гравцями, але вони просто знаходяться у такому великому списку гравців, яких знайшли скаути, після того їм позвонили якісь директора з клубу і дізналися, чи можна його придбати, чи взяти в оренду з правом викупу і так далі. Тому, звичайно, зараз у цьому інформпросторі буде з'являтися багато різноманітних прізвищ, що «Динамо» ними нібито цікавиться. Фактично так і є, тому що, ну, дійсно, у цьому лонг-листі е, пошуку центру захисників може бути там тридцять гравців. Ну, подзвонив, ти запитав, а скільки він коштує? Не продається. Або п'ять мільйонів, або ми готові віддати в оренду і так далі. Тому, звичайно, в цьому є сенс. «Динамо» дійсно цікавиться цим гравцем, але до якихось предметних розмов та пропозицій ще дуже далеко. Олександрія, яка цього літа зазнає багато кадрових втрат, продаючи свої найкращі активи, потрошки просинається та починає працювати на трансферному ринку. Як повідомляє авторитетне видання Globo eSport, Олександрія орендує опорного хавбека Лукаса Едуардо з Васко да Гама. Клубу обговорюють деталі угоди двадцятиоднорічного бразильця, яка буде дійсна протягом одного сезону з правом викупу. Півзахисники для Олександрії зараз дуже потрібні, тому що залишить команду Калюжний, залишить Філіпов, Є віковий Ковалець, тому, звичайно, вони потрібні. Є молодий непоганий Ващенко, який, на жаль, в минулому сезоні замало грав у стартовому складі і рідко підпускався взагалі до якоїсь ротації або взагалі старту. Однак, нарешті, в цьому сезоні він почне грати частіше. Але окрім цього, Олександрія планує відпустити свого бразильця Джованні, який вже знаходиться у клубі два роки і за цей час ніяк себе не проявив, і планують його відправити до південно-корейського клубу Тегу. Також не можу пройти осторонь оголошення нового головного тренера у футбольному клубі «Заря», де ним став старий новий тренер Віктор Скрипник. Насправді досить дивне та цікаве повернення Скрипника до «Зорі», але враховуючи, як цього літа багато тренерів та клубів просто проводять якісь рокіровки своїх тренерів, то в цьому дивного нічого немає. Але логіка в цій колаборації є, тому що Скрипник провалився з Ворсклою, провалився з Металістом дев'ятнадцять двадцять п'ять і, звичайно, йому потрібно десь працювати. «Заря» – це не той клуб, який готовий давати багато грошей, а тому тут зійшлись пазли, вони знайомі, людина хоче працювати, «Заря» не готова давати багато грошей, тому і зійшлися. Але, звичайно, треба розуміти, що ситуація в клубі зовсім інша. Коли тоді працював Скрипник, тоді було набагато більше гравців і вибору, щоб досягати певних результатів. Зараз у «Зорі», як на мене, з кадрами набагато гірше. Житомирське Полісся оголосило про перший трансфер цього літа. Ним став нападник Микола Гайдучик. Про це повідомляє прес-служба клубу. двадцятип'ятирічний форвард підписав контракт з Поліссям на три роки. В минулому сезоні футболіст захищав кольори рівненського Вереса, де за тридцять три матчі забив сім голів та віддав дві гольові передачі. Микола Гайдучик непоганий нападник, який може прогресувати, йому двадцять п'ять років. Для нашого чемпіонату це такий вік, коли потрібно багато грати і ти лише починаєш розкриватися, таке частенько буває. Але чи зможе він підійти для Полісся, чи зможе він виграти конкуренцію, тому що зараз в житомирському клубі багато нападників. Не факт, що залишиться ще Факундо Батіста, який після там серії вибухів вирішив, напевно, шукати собі новий клуб, або, можливо, все ж таки його вмовлять залишитись. Але навіть і без нього нападників у Полісся достатньо. Бо є ще нападники Брістріч, Пайшао, були чутки, що Філіпов може доєднатися до Полісся, і зараз ще Гайдучик. Тобто з цим у Полісся немає проблем, ну, можливо, вони намагаються просто грати в конкуренцію, де завдяки цьому вийде ідеальний нападник.
Іван Калюжний начебто отримав пропозицію від польського клубу «Відзев». Як пише польський журналіст Себі Шиманський, поляки зробили пропозицію Металісту дев'ятнадцять двадцять п'ять у розмірі один мільйон євро, але пізніше інший поляк Томаш Володарчик повідомив, що ані Калюжний, ані Твердохліб не перейдуть до Відзева. До речі, що стосується цих новин про Твердохліба та Калюжного, що ними начебто цікавиться Відзев, то, за моєю інформацією, це вигадана інформація задля піару гравців. Тому і не дивно, що Томаш Володарчик одразу це спростував. До речі, що стосується гравців Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять, то їхній півзахисник Сергій Стень може перейти на правах оренди до Епіцентру та грати там протягом наступного сезону. Про це повідомив телеграм-канал «Футбол з вертольоту». Рівненський Верес також починає роботу на трансферному ринку та цікавиться румунським гравцем Кетеліном Іту. Як пише телеграм-канал «Бий біжи», двадцятип'ятирічний румунський футболіст останні півроку провів у складі болгарського Крумовграда, де зіграв сімнадцять матчів, забив три голи та віддав один асист. Іту – універсальний півзахисник, здатний зіграти як на позиції вісімки, так і десятку. Наразі гравець перебуває у статусі вільного агента, сторони ведуть перемовини. До речі, зараз багато виходить вже офіційних новин, про які я вже розповідав в минулих відео, але тепер вже просто ще раз офіційно, і про це немає сенсу розповідати. Як от те, що Кухаревич перейшов до Слована, Ворскла продала Мілота Авдилі за кордон, ну а Карпати викупили своїх бразильців Педрозу та Бруніньо. Тому раджу вам підписатись на мій телеграм-канал, посилання я залишу у закріпленому коментарі. Михайло Мудрик таки отримав вердикт щодо своєї допінг-проби, про це повідомляє видання The Telegraph. Футбольна асоціація Англії офіційно висунула Михайлу Мудрику звинувачення у порушенні антидопінгових правил. Ми можемо підтвердити, що Михайлу Мудрику висунуто звинувачення у порушенні антидопінгових правил, зокрема у наявності та або вживанні забороненої речовини, відповідно до правил три чотири антидопінгових правил футбольної асоціації. Оскільки ця справа триває, ми не можемо наразі давати подальші коментарі, цитую видання слова речника. Насправді тут немає чогось супернового, окрім коментарів офіційних осіб. Ми все це прекрасно розуміємо, що так, Мудрик скоріше за все отримує знову позитивну пробу і отримує десь до чотирьох років дискваліфікації. Але чому так затягують? Просто тому, що його юристи працюють над тим, щоб зробити усе можливе, щоб його дискваліфікація зменшилась якомога менше. Як от, наприклад, у Поля Погба була вісімнадцять місяців. До речі, і у нього, і у Мудрика були одні й ті самі юристи. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!